Привіт-привіт! Сьогодні чергове відео про мильничку. Зараз у нас на часі буде сьогодні Nikon Coolpix S2550. Така собі модель між 2000 і 3000 серією. Посерединці, скажімо так. Записую зараз на Nikon 5100, ISO 100, діафрагма 4,5, фокусна відстань 30. Записую 25 кадрів на секунду. Максимум, що можна записати на цей фотоапарат, це 20 хвилин. Такі обмеження. І звук безпосередньо з камери не записую, а записую через петличку Боя, так як до Nikon можна підключити зовнішній звук. І це дуже круто. Ось ця мильничка Nikon Coolpix S2550. Що в ній особливо? Матриця SSD 1 до 2 третіх, це є стандарт, проте всього 12 мегапікселів. І дехто скаже, що це класно, інші скажуть, що це недобре. До речі, по ходу того, як я буду розповідати про цей фотоапарат, я буду закидати сюди фото, щоб ви собі бачили, що собою представляє цей фотоапарат у режимі фотографії. В нього 12 мегапікселів, всього-навсього 4-кратний оптичний зум і HD відео. Фокусна відстань на ньому 4,9, 19,6 і діафрагма 3,2, 5,9. Ось так він виглядає спереду. Тут спалах, тут є в ньому інфракрасний порт для підсвічування фокусування у вечірню пору доби. Незручно стоїть цей спалах, тому що, бачите, буквально ось так поставили і ви перекриваєте повністю спалах. Тобто, коли будете робити знімки вночі, обов'язково звертайте на це увагу. Передня панелька металева, задня панелька на ній йде пластмасова. Тримати незручно її, вона доволі слизька, і однією рукою ви мало що з нею зможете зробити. Ось хіба що ось так будете крутити рукою, тоді зможете щось робити. В противному разі найкраще її тримати двома руками. Дисплей тут маленький, 2,7 дюйма всього-навсього на 230 тисяч кольорів. Має антиблікове покриття, проте воно на сонці не спасає. Скажу чесно і відверто, дисплей тут дуже і дуже поганої якості. Ззаді клавіші розміщені вибір сцен, потім клавіша перегляду того, що відзняли, потім йде джойстик всередині, клавішка ОК. На джойстику уверх, якщо проводити спалах, включаєте, виключаєте, вниз режим макро. До речі, макро тут від 8 см І навіть з 8 см не завжди ви попадете в макро. Тобто режим макро для цієї камери протипоказаний. Уліво, якщо ви будете нажимати цей джойстик, то ви зможете відстрочити фото. І вправо це експозиція. Експозиція тут плюс-мінус 2. ISO від 80 до 3200, проте навіть на сотні вже шуми. Сонце, не сонце, день, не день. Шуми страшні на цій матриці. Причому навіть при якісній погоді мало які фото в мене вийшли без шумів. В основному всі шумливі. Знизу, як і у всіх Ніконах, батарейка і карта пам'яті. Максимально карту пам'яті на 32 ГБ я ставив, читає. Знизу також ось є місце для того, щоб ви могли підключити сюди шнур і зарядити цей фотоапарат, або считати інформацію на ваш комп'ютер або ноутбук. Заряджається дуже довго, до речі. Спочатку засвічується ось ця клавішка ввімкнення-вимкнення, а потім переходить на мигання ось цього діоду, який відповідає за спалах. Монозвук, ось тут внизу динаміки записують, ззаду динаміки озвучують. На головній панелі зверху включення, виключення. При цьому процесор тут слабенький, дуже довго ці всі реакції проходять. Далі джойстик увімкнення, вимкнення, як відео, так і фото. І джойстик керування зумом. Зум, як я казав, тут чотирьохкратний оптичний. До речі, якщо записуєте відео, то відео має теж зум, проте теж чотирьохкратний, проте електронний. Тобто поганий запис відео компенсується ще гіршим зумом чотирьохкратним електронним. Взагалі пікселя ось такі лізуть, просто неможливо дивитися ту картинку. Хіба що подивитись безпосередньо із цього дисплея, так як дисплей поганий, то відео на його фоні виглядає доволі класно. Окей, далі покажу вам трохи меню цієї камери. Значить, все меню проходить ось через клавішу сцени. Можна обирати, який тип буде зйомки, автоматичний, сцени. Тут є великий перелік сцен. Потім іде інтелектуальний портрет, тобто потрібна ваша посмішка і портрет має відбуватись. Проте я робив кілька фотографій, посміхатись потрібно, не знаю як, щоб воно зробило, щоб ця камера зробила якісні фотографії. Прийшлося це робити довго. Потім є відстеження об'єкта функція, так вона працює. І є окремо функція відео. Тут все розміщено у одній площині. До речі, ось цей джойстик якийсь не дуже інформативний, і якщо не туди нажимати, він чомусь не переводить із сцени в сцену.
Припустимо, ось тут треба дуже сильно нажимати, тоді він працює. Якщо хоч трохи звести не в той бік джойстик, він перестає адекватно працювати. Режим меню тут можна обрати зображення, потім баланс білого, безперервну зйомку зробити або покадрову, потім чутливість ISO обрати, як я говорив, від 80 до 3200, параметри кольорів, режим зони автофокусу, режим автофокусування. Окей? І потім йдуть ще ось такі налаштування, в які ви будете використовувати всього один раз, коли ви сюди зайдете. Екран привітання, далі дата, параметри монітора обрати можна. Тут інформація про знімок, перегляд зображення і яскравість. Ось, будь ласка, максимальна яскравість. І навіть ця максимальна яскравість вас не спасе на сонці. Друк дати, електронний VR. Електронний VR мається на увазі, це режим стабілізації, виявлення руху, потім допоміжне підсвічення автофокусу, воно повинно бути, цифрове масштабування вімкнути, вимкнути. Якщо його вимкнути, то відео взагалі буде без масштабування, якщо вімкнути, то буде чотирьохкратне цифрове і чотирьохкратне оптичне масштабування. Параметри звуку, автоматичне вимкнення через скільки, форматування карти, мова. Мов тут є багато, тому що це є Nikon. У Nikon мов завжди є доволі багато. Потім відеорежим, який обираєте, зарядження від комп'ютера автоматичне, попередження про моргання, його теж краще вмикати, тому що це доволі класна функція, коли ви робите фотографію і не знаєте наперед, чи хтось моргнув чи ні, камера це відслідковує і вас про це попередить. Скинути все і версія мікропрограми. В меню практично все. Все я вам показав, розказав. Тепер лише залишається зробити висновки про цей фотоапарат. Ось він зблизька, ось так виглядає. Зроблений гарно, у руці ось він маленький, важить трошки більше 100 грам, тобто він вам не буде не важкий і можете поставити практично у будь-яке місце. Він багато місця не займає. Отож, далі розповім вам про мої враження від цього фотоапарату.
Що ж, наразі мої враження, а вони, на жаль, не втішні. Цей фотоапарат Nikon S2550 я не рекомендую. І, як ви вже трошки бачили по фото, зараз давайте включу ще вам відео, щоб ви побачили, що я не голослівний. Зараз записую відео на камеру Nikon Coolpix S2550. Відео записується максимум 8 хвилин 20 секунд. Так воно виглядає.
Сонце зайшло, однак, можливо, трохи буде щось контрастувати. Зараз відразу тестую зум. Є невеличкий, і він цифровий, як завжди в камерах такого типу. Ось так буду виглядати я. Тут іде монозвук, і якщо захочете писати якісь селфі, то ось саме так ви будете виглядати. Відео записується в форматі 720p. Це стандарт 2000-х років. На близькій дистанції не фокусується, лише далекі. Автофокус тут такий собі, не дуже він. Ще поставив безперервний, однак він, можна сказати, що не працює нормально. Ну, зато кольоропередачу будете бачити. Все, сонце зайшло. Наразі продемонструвати більше вам не можу, як він в контрасті працює. Ну що ж, відео ви переглянули, побачили, що відео це теж не його сильна сторона. Фотографії виходять не тої якості, яку я очікував. Навіть на постобробці приходиться дуже довго танцювати з бубном. Тобто, на відміну від фотоапаратів, таких як S3300, 3500, S4220, 4320, де я в постобробці буквально чуть-чуть рухав повзунками, щоб витягнути тіні, якісь світлі ділянки трохи зробити темнішими і витягнути звідти деталі. Можливо, трохи робив корекцію, все, то тут мені приходилось доволі сильно рухати цими повзунками, і фотографія замість того, щоб ставати кращою, ставала ще гіршою. І в цьому плані він не видав гарної картинки ні стандартної, ні на постобробці. І також проблеми великі із макро. Як я не пробував, майже ніякі макрофотографії в мене не вийшло. Теж факт вам на лице, ви бачите, що в мене виходило із макрофотографій. Там практично одна фотографія вийшла, всі інші, чи то на відстані 8 см, чи більше, чи менше, в основному проліт, і чомусь камера фокусувалася на задніх об'єктах. А той об'єкт, який хотілося б, щоб був у фокусі, він завжди чомусь виходив у розфокусі. І щоб зробити у фокусі ті дві шишечки, я мучився хвилин 5. Тобто, окрім дизайну, у цій камері нічого привабливого немає. Не рекомендую. Все на цім. Дякую, що дивитесь мій канал.